Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк на 65 Вт потужності і 40 тисяч мАч ємності від компанії Remax, модель RPP-310. Перед початком тестів попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Це дуже мотивує мене робити відео. А також я залишу посилання на свою телеграм-спільноту, там ми спілкуємось, відповідаємо на запитання підписників. Поставляється в ось такій коробці з величезною кількістю інформації. Павербанк надав мені на тест підписник. Куплений він за 1699 гривень на момент зйомки відео. В комплекті павербанк, якась інструкція малесенька китайською мовою і англійською. І все, більш нема нічого. Корпус пластиковий. Зверху у нас є екран та кнопка, яка вмикала би цей екран, але щось він не вмикається. Давайте заміряємо розміри. 83,8 на 48. Десь 160, тому що в мене штангенциркуль більш не відкривається. Вага 827 грам. Купити павербанк по найнижчій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з павербанками, обираємо фільтри, які нам потрібні. Нам потрібен 40 тисяч мАч ємності та потужність напор більше ніж 60 Вт. Обрали, бачимо, є 6 моделей. І дивимося, що наш піддослідний якраз йде найдешевший. Заходимо у нього, подивимося його характеристики. 40 тисяч мАч, 148 Вт годин ємності. Все розписано. Тепер порівняємо ціни, відсортуємо за найнижчою ціною. І ось бачимо 1699 гривень. Ціна, за яку він був куплений. Можливо, він розряджений, тому не вмикається. Ставимо його на зарядочку. Так, бачимо, що 1% і заряджається потужністю 64 Вт. Зараз на годиннику 8 година 44 хвилини. Подивимося, за скільки часу він зарядиться. 9:44. За одну годину павербанк зарядився на 43%. При цьому заряджається і надалі потужністю 65 Вт. Протоколи швидкої зарядки на Type-A гнізді. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP SCP 12 вольт до 25 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0. Протоколів BBK немає, Pump Express немає. Тепер протоколи на першому Type-C.
Power Delivery 15 Вт, щось. Power Delivery 65 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0. І все. Наступне Type-C гніздо. На другому гнізді Power Delivery тільки 18 Вт. І відсутні Samsung і Huawei протоколи. Но є Quick Charge 4.0. Ось так. Також присутній PPS в діапазоні напруг від 3 до 11 вольт із силою струму 3 А. Можемо міняти плавно напругу і з кроком пів ампера змінювати силу струму. Максимальна потужність, яку здатен видавати Remax. 64,5 Вт. Піднімаємо силу струму. 66,5, 68,5, 70,5 Вт, 72,5 Вт, майже 75 і вимкнувся. Тобто точно свою заявлену 65 Вт видає. Чи може одночасно з двох портів видавати швидку зарядку? Знімаємо 44 Вт з Type-C гнізда і підключаємося в Type-A гніздо, знімаючи 10 Вт. І бачимо, що перший порт перегрузився і більше, ніж 5 вольт ми отримати, на жаль, не можемо. Пробуємо ще раз перезавантажити. Якщо активне Type-A гніздо, то на другому гнізді Type-C ми отримати більше, ніж 5 вольт не можемо. Давайте спробуємо до першого під'єднатися. Швидка зарядка доступна тільки з одного порту одночасно. Це мінус. Ну і перевіримо наскрізну зарядку. Зараз Powerbank заряджається потужністю 64-65 Вт. Підключаємося до Type-C гнізда другого. І бачимо, що пристрій перезавантажився. І що у нас 1 Вт на заряд бере. І при цьому 5 вольт тільки бачить електронне навантаження. Тобто наскрізної зарядки також немає. Пульсації на максимальній потужності. 69, 79 тільки що бачив. 68 мВ. Це з величезним запасом вкладається у норму 2%. З пульсаціями питань немає ніяких. Remax повністю заряджений, 100% і на зарядку нічого не бере. Будемо проводити тест ємності. Підключаємося до електронного навантаження і на максимальній потужності починаємо розряд. 64,5 Вт знімається з павербанка.
Зупинився тест ємності, він тривав 1 годину 38 хвилин і акумулятор віддав 106,4 Вт годин ємності. Подивимося до висновків. Почнемо з мінусів. Перший мінус – це неможливість швидкою зарядкою заряджати більш ніж один пристрій. Тобто 65 Вт з одного порта взагалі без питань, але якщо, наприклад, 40 Вт з одного і 18 з іншого, мені не вдалося реалізувати такий сценарій. Другий мінус – відсутність наскрізної зарядки. Ми не можемо одночасно швидко заряджати пристрій і віддавати хоча б 12 вольт на споживача. В іншому нормальний варіант по плюсах. Це найдешевший павербанк на 40 тисяч мАч, який віддає чесно 65 Вт потужності. Дешевших я не знайшов. Також він без питань всю свою ємність віддає на максимальній потужності без перегрівів, без виключень, без нічого. Тобто від 100% до нуля він розрядився на максимальній потужності 65 Вт, при цьому коефіцієнт корисної дії склав 72%. Це також достойний результат. По протоколах також все чудово. Пульсації в межах норми. Ціна, ємність, потужність на гарному рівні. Шкода, що немає наскрізної зарядки і не можна заряджати два пристрої одночасно швидкою зарядкою. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Триває збір на ще одну зарядну станцію для артилеристів 205-го батальйону. І для того, щоб мотивувати вас донатити, я розіграю серед усіх, хто задонатить, ось такі призи. Це пірометр, таким самим я користуюсь, точний, хороший. Зарядочка на 65 чесних Вт, щоб заряджати ваші павербанки доволі швидко. А також кемпінговий ліхтар від Naturehike. Один шанс виграти – це 20 гривень. Задонатили 200 гривень, отримали 10 шансів на те, щоб виграти. Розіграш буде відбуватися в офіційному рандомайзері від Монобанка. А також ті артилеристи передали нам ось такі гільзи як вдячність за попередній збір. Звичайно, ще немає відеозвіту, але він обов'язково буде. А ці гільзи я розіграю серед учасників цього збору. Одна гільза буде надіслана тому, хто задонатить одноразово найбільшу суму, а друга гільза буде розіграна на таких же умовах, як і ось цих три призи. Тому долучайтесь, дуже круті у нас мотиватори для донатів. Всі посилання будуть в описі на Монобанку, а також на все інше. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати наше військо.